День людей похилого віку вже розпочали відзначати в Івано-Франківському геріатричному пансіонаті. Його мешканцям енергетики подарували великий плазмовий телевізор. Кімната відпочинку, яка тут облаштована, давно потребувала широкомасштабного екрану.
Він нам дійсно був дуже потрібний, тому що люди в нас погано бачать, а телевізор у нас в цій кімнаті відпочинку був звичайний, невеличкий такий телевізор. І тому цей телевізор великий, з великим екраном, він, звичайно, нам дуже потрібен. І люди з задоволенням будуть переглядати телепередачі.
Для енергетиків це не разова акція, адже геріатричний пансіонат – це підшефний їм заклад. Тому енергокомпанія допомагала установі різноманітними послугами. Зокрема, завдяки автовишці, каже керівник пансіонату, вдалося власними силами зробити ремонт фасаду чотириповерхової будівлі. Цього року Прикарпаття Обленерго працює під гаслом «Рік добрих і корисних справ». Тому переконані, час та місце для добрих справ є завжди і всюди.
В колективі стартувала естафета добрих справ, коли не тільки від імені компанії, але і за добровільним бажанням працівників підрозділів люди, наші працівники роблять якісь справи важливі для суспільства. Такої організації, котра може допомагати і має бажання допомагати, ми і завітали сьогодні сюди з подарунком.
Свій підшефний заклад енергетики підтримуватимуть і надалі. Кажуть, колектив геріатричного пансіонату докладає максимум зусиль, аби з року в рік тут покращувалося побутове, медичне та культурне обслуговування його мешканців та підвищувався рівень умов їх проживання.